Чим зараз характеризуються, от, на вашу думку, події якраз на південному напрямку?
На південному напрямку, якщо говорити коротко, вони характеризуються наростанням напруження. Причому це напруження пов'язано з тим, що українські війська, незважаючи на неймовірно важкі умови, продовжують наступати, і вони змушені нарощувати ударне угрупування для прориву або продовження наступів. І з цим пов'язано таке напруження, власне, з українського боку, а з російського боку напруження наростає трошки за інших причин. Росіяни намагаються отримати всі території, які вони зараз контролюють, і тому вони змушені розтягувати свої резерви, утримувати їх на всіх ділянках фронту, не маючи можливості здійснити такий, знаєте, миттєвий маневр, блискавичний маневр для того, щоб зупинити наш наступ. Плюс вони не можуть чітко визначитися, і ми не даємо їм такої можливості визначитися з напрямком головного удару, де ж він відбудеться і на якій ділянці фронту наші війська зосередять свою основну увагу, або ділянках фронту. І знаєте, як іноді кажуть, медійно в нас розпіарені два напрямки, це Мелітопольський і Бердянський, але, скажімо так, є щонайменше два додаткових напрямки докладання наших зусиль, де ми можемо говорити про потенційні здобутки у наступальній операції. І саме з цим пов'язане таке напруження вже з боку противника, тому що вони не можуть на сьогоднішній день вирахувати, на чому зосередитися і де сконцентрувати максимум своїх ресурсів.
Ми розуміємо, що ворога не можна недооцінювати, але тим не менше, от є кілька маркерів, хочу, щоб ви їх прокоментували, власне, з точки зору, а що відбувається у рядах самих окупаційних військ. Минулого тижня окупант, ватажок батальйону «Восток» Ходаковський, він колишній командир Донецької Альфи, він сказав про те, що потрібно, як в сталінські часи, оці от заградотряди, так, створювати для того, щоб для тих, хто хоче бігти, щоб їх моментально розстрілювали, інакше фронт посиплеться. У свіжому своєму звіті Американський інститут дослідження війни знову цитує цього окупанта і говорить про те, що він стверджує, що зараз Росії вкрай конче потрібно заморожувати війну по нинішній лінії фронту, тому що, ну, власне, тими ресурсами, якими є, навряд чи буде легко щось здобувати. Про що це може свідчити? Знову ж таки, який настрій?
Ну, це свідчить, ви знаєте, це свідчить, як не дивно, про успішність наших дій на півдні. Адже противник, ну, об'єктивно маючи значно більші ресурси, він на сьогоднішній день не спроможний проводити активні наступальні дії, ба більше, це, власне, корелюється з тим, про що ми тільки що з вами говорили, Ми тиснемо на противника з такою інтенсивністю, що він просто неспроможний адекватно зреагувати на наші наступальні дії. Він намагається отримати якмога більше території, розтягуючи свої ресурси. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що в таких заявах Ходаковського проглядається, знаєте, таке непряме дійство, яке пов'язано з тим, що противник починає втрачати рівень забезпечення. Тому що, ну, вже давно історично відомо, що російські окупанти, вони впевнено тримають позиції або хоча б так намагаються їх втримати, коли є відповідна забезпеченість артилерією, коли артилерія їх прикриває і наносить удари. Тому тоді вони відчувають себе більш-менш спокійно. Це другий аспект. Третій аспект, ну, він пов'язаний, власне, з самим Ходаковським, який, ну, знов-таки проілюстрував традиційну хворобу, хронічну хворобу російської армії, а саме відсутність взаємодії і координації своїх дій. І саме з цим пов'язана така, знаєте, нервова реакція на те, що вони відходили, тобто цей відхід намагаються звалити на окремі підрозділи. І тут, вибачте за такий вислів, собачиться між собою вже і морська піхота, і кадирівці, і той самий Ходаковський, і сухопутні війська, і повітряно-десантні війська Російської Федерації. Тобто там, де дуже багато начальників, вони не можуть організувати єдину систему оборони. Таким чином, з дуже-дуже-дуже обережним оптимізмом я можу стверджувати, що такі вислови Ходаковського свідчать про те, що противник відчуває дуже серйозну непевненість щодо того, що вони зможуть утримати ті позиції. Звісно, вони ще достатньо сильні для того, щоб боротися, вони ще не готові ментально, морально і фізично бігти, але, скажімо, ці от вислови і інша інформація, яка надходить, свідчить про те, що ситуація на полі бою в стратегічній перспективі змінюється на користь українських сил оборони.
Бачите, пане Сергію, це така достатньо стримана, як ви сказали, оптимістична інформація. Але зараз от до тієї ложки дьогтю, порції дьогтю, так, яку подає західна преса, останні, півтора тижні так точно. Там багато скептицизму стосовно контрнаступу Збройних сил України. Лунають тези про те, що Росія може піти, зараз готується до нового наступу, який вона почне наступного року навесні. Далі ось свіже, буквально свіжого я вас зацитую, CNN з посиланням на свої джерела говорить про те, що не називає військових, звичайно, та чиновників, але от деякі військові та чиновники, пише CNN, з адміністрації президента Сполучених Штатів, Розкритикували Україну за удари по окупованому Криму, оскільки, як вважають вони, в кращому випадку це відволікання уваги, а в гіршому марна трата ресурсів. Ну, тут доречно було б згадати Бена Ходжеса, який, починаючи від початку цього року, прогнозував звільнення Криму у 2023 році, сказав, що це набагато буде легше зробити, ніж деокупувати Донбас. Ну і, власне, деокупація Донбасу почнеться зі звільнення Криму. Але от є такі ресурси, є такі деякі неназвані джерела, і якось цих неназваних джерел за останні скептиків останнім часом стало, ну, достатньо багато. Вам так не здається? Якщо так, то до чого це все?
<laughs> Пані Олена, при всій моїй повазі до журналістських братів, я хочу зауважити, що ми не чули жодного офіційного повідомлення наших союзників. Тобто жодного офіційного повідомлення від представників офіційного військового, політичного керівництва наших союзників на Заході ми нічого подібного не чули. Навіть більше.
Там от цей посадовець із НАТО, так, який не є генсеком, але він там чинний посадовець, який знову ж таки пропонував частково Україну взяти в НАТО.
Продовжується. Ну,
Це теж от до цієї порції, цієї ложки дьогтю.
ні, я вибачаюсь, вибачте, тут змішувати мухи і котлети недоцільно.
Так.
Скажімо так, люба людина має право на помилку. Тим більше, що була миттєва реакція і нашого МЗС, була миттєва реакція особисто Єнса Столтенберга, і тому я б волів говорити так, що цей інцидент, прикрий інцидент, треба забути. Я повторю ще раз.
Це не ланка одного ланцюга, оце я від вас хотіла.
Ні в якому разі. Давайте розділяти. Є політичні заяви, які можуть давати офіційні представники тої чи іншої влади в країні, а таких політичних заяв не звучало ніколи.
Угу.
І є, скажімо так, досужі домисли або писанина недобросовісних журналістів. Якби була ідея примусити Україну сісти за стіл переговорів, це робиться дуже просто. Просто припиняються поставки зброї. І на тому все. Ті поставки не припиняються, ті поставки тільки наростають. Прийнято буквально двома, ну, сьогодні, вчора, воно зараз на слугу, рішення щодо передачі нам літаків від Нідерландів і Данії після закінчення навчання наших пілотів. Якби були такі думки в політичному керівництві, скажіть мені, будь ласка, хіба хтось розглядав питання взагалі передачі літаків, з якими Україна буде спроможна продовжувати боротьбу? Аж ніяк, тому що це надзвичайно дороге задоволення, щоб робити дві паралельні справи одночасно. Це справа мільярдів доларів. Тому я повторюю ще раз, ніхто не відміняв поняття інформаційно-психологічної операції, і якраз наростання таких чуток, такі публікації, вони саме є такою прямою ознакою саме інформаційно-психологічних операцій, які мають на меті створити уявне середовище, в якому хтось бажає позор номеру для України. І на закінчення цього, повторю ще раз, політичне керівництво наших союзників висловилося однозначно. І там навіть натяку немає на те, що там Україна щось не так робить, або в неї щось не виходить, і жодний політичний керівник не висловився щодо того, що Україна неправильно веде ці наступальні операції, які зараз проводяться в рамках весняно-літньої кампанії 2023 року.